Маємо нову інформацію. Відбувся телефонний дзвінок Путіна та Ердогана. Про це повідомляють пропагандистські медіа. За їхньою версією, Путін та Ердоган обмінялися думками щодо ситуації навколо України, зокрема в контексті американської пропозиції щодо врегулювання. Очільник Кремля нібито знову підтвердив зацікавленість РФ у політико-дипломатичному розв'язанні української кризи. Путін також зазначив, що пропозиція США щодо України у цьому вигляді може стати основою врегулювання. Україна входить у критичний момент, і це стосується насамперед американського мирного плану. Про це заявив президент Володимир Зеленський у зверненні до парламентського саміту Кримської платформи, який триває у Стокгольмі. Глава держави підкреслив, що навколо документа нині багато дискусій, а Київ зазнає політичного тиску. Він додав, що Київ тісно працює зі США та Європою, але головна загроза – це спроба Кремля нав'язати світу юридичне оформлення власних територіальних претензій. Фактично зламати принципи суверенітету і територіальної цілісності України. Президент наголосив та попередив, Путін хоче легітимізувати право сили, і це небезпечно не тільки для нашого фронту, а й для всього світу.
In the steps we have coordinated
У рамках кроків, які ми скоординували зі Сполученими Штатами, нам вдалося зберегти на столі надзвичайно чутливі питання. Повне звільнення всіх українських військовополонених за формулою «всіх на всіх» разом із цивільними, а також повне повернення українських дітей, викрадених Росією. Це важливі кроки, але для досягнення справжнього миру потрібно набагато більше. Вкрай важливо підтримувати принципи, на яких стоїть Європа, що кордони не можна змінювати силою, що воєнні злочинці не мають уникнути відповідальності, а агресор повинен повністю заплатити за війну, яку він розпочав. Саме тому рішення щодо російських активів є ключовим.
Тим часом у Білому домі визнають, не до кінця розуміють, що саме відбувається на переговорах і хто насправді автор мирного плану. The Washington Post, посилаючись на високопосадовців адміністрації США, пише: Трамп майже не занурений у зміст документа. Його цікавить лише факт укладання угоди. Переговори тривають, але ситуація вибухова. План, що визначає майбутнє України, від початку створювався без України, а участь у його розробці Дональда Трампа викликає сумнів. У Кремлі традиційно роблять вигляд, що не розуміють, про що йдеться. Дмитро Пєсков заявив, що Москва не отримувала жодної офіційної інформації щодо підсумків переговорів у Женеві і не бачила жодного плану від США чи Європи. Попри те, що російські ЗМІ кілька днів уважно переказують дискусії, Кремль знову грає в свою улюблену гру. Ми нічого не знаємо, нічого не бачили. Пєсков визнав, що документ, який був у росіян раніше, вже зазнав коректив. І Москва тепер просто чекає, поки діалог триває.
Українська переговорна група зробила майже неможливе, примусивши американців змінити текст мирної угоди, яку вони хочуть підписати до 27 листопада. Про це розповіла Апострофу співдиректорка програми «Майбутнє України» Кембриджського університету Вікторія Вдовиченко. Однак, за її словами, розслаблятися не варто, бо США хочуть узгодити договір із Росією. А тому навіть ті пункти, які Україна відстоювала разом з європейськими лідерами, ще можуть змінитися.
Що коригування відбулися, це знову ж таки заслуга, в тому числі української переговорної групи, зокрема наших дипломатів, тому що від точки, якої ми входили, да, так званої ось цього плану на папері, ми його називаємо папірцем, одної з ітерацій, яких ми отримали ось буквально нещодавно, змінити до хоча б трошки, це все-таки і в такий швидкий спосіб, і в такий ж короткий термін. І дійсно американська сторона пропонувала і обіцяла, що це буде так званий агресивний час, коли відбудеться, то, звісно, тут успіхи є. Але питання в тому, дійсно правда, що до кінця, і оскільки це перша ітерація консультації, невідомо, який ж саме фінальний текст був погоджений.
Українці зустріли женевські переговори про мир із недовірою. Опитані агентством Reuters кияни говорили журналістам, вони не вірять, що ці перемовини здатні завершити війну. Причина – ранні версії плану, де йшлося про можливу передачу територій та обмеження для української армії. Частина громадян вітає міжнародну увагу, але більшість сумнівається, що будь-яка домовленість із Росією буде виконана.
Я не вірю, що буде сталий мир після цих перемовин, тому що є сторона, якій не можна довіряти.
По-перше, це вже якісь новини позитивні на мій рахунок. Слава Богу, що якось світова спільнота відреагувала на ці ганебні 28 пунктів, які були, тому що то була просто капітуляція України.
Особливо план Трампа, це взагалі капітуляція для України. Думаю, що український народ не погодиться. Ну, якщо навіть вони підпишуть, і їх вже треба реалізувати, а буде хто реалізовувати? Український народ, а він з цим не погоджується.
Далі продовжатися, які там, на якихось умовах вони повинні це вже зупинити, я не знаю.
Надія є, але впевненості немає.